Пошкоджений ще у дві тисячі двадцять третьому році будинок на Запорізькій два А півроку чекав ремонту. Кошти виділили ще торік, але відбудова застрягла у тендерних процедурах та бюрократії. Для мешканців після обстрілів це означало залишитися сам на сам із руїнами.
Мешканці чекали, що за кілька місяців тут знову можна буде жити спокійно. Але замість ремонтних бригад вони побачили тільки нові тендери.
Будинок став жертвою справжньої піраміди тендерів. Перший тендер відбувся у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Єдиним учасником стало ТОВ «Міське будівництво», і воно ж автоматично виграло. Сума контракту сто одинадцять і п'ять мільйонів гривень. Компанія отримала аванс у двадцять мільйонів. Але за кілька місяців виконала робіт лише на два і два мільйони. Потім ще на кілька мільйонів. І все зупинилося. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року контракт розірвали. Мешканці ж залишилися з обдертим утепленням, знятою покрівлею і дощами. Підрядник, якому пішов аванс у рамках робіт, привласнив чотирнадцять і вісім мільйонів гривень, не виконавши роботи. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Укрбудпроект Сіті заходить на об'єкт. Темп з'являється. У травні дві тисячі двадцять п'ятого вже зробили коробку і почали робити дах. Цей дім – лише одна історія. Але саме від таких історій залежить, чи стане відбудова шансом на нове життя, чи таки залишиться нескінченним очікуванням.